Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадаю ще раз за нашого Соліса, є акційна ціна на нього. Це у нас п'ятдесят кінських сил. Це е, здоровенні отакі, отакий мост передній, е, двигун Mitsubishi, до речі, трициліндровий, як я вже казав. Е, рівна підлога, е, акуратненько так зроблені куліси збоку, сідуха доволі таки зручна, сучасна панель приладів, е, інформативна дуже. По заднім шинам, до речі, вони БКТшні, дуже якісні, тринадцять і шість на двадцять вісім. І е, по задній навіски е, доволі високо піднімається, два прицепні. От, сам по собі трактор збитий, трактор класний і, в принципі, дуже достойний. Е, візьмете, не пожалієте. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, можна проїхати, протестувати даний трактор. І, якщо вам все підходить, привеземо його до вас безкоштовно. Телефонуйте, чекаю на ваші дзвіночки і заїжджайте до нас на майданчик. Всім гарного дня і мирного неба!